Цьогоріч День захисту дітей в умовах війни зовсім не налаштовував на святкування і веселощі. Але дорослим все ж хотілося зробити для дітлахів свято, подарувати краплинки радості, викликати посмішки на їхніх обличчях. Тому в нашій громаді були проведені міні-святкові заходи в різних куточках міста та селах. Однією із локацій цього дня став святковий пікнік, який організувала Миронівська бібліотека для дітей. Сонячний день, затишна атмосфера парку налаштовували дівчаток і хлопчиків на чудовий настрій. Завідуюча бібліотекою Лариса Глущенко запропонувала всім діткам створити особливе панно «Яскраве літо з бібліотекою». Кожен вибирав улюблений колір, яким розфарбовували пальчики, і потім маленькі відбитки крапельки ставили на полотно і отримали чудову веселкову картину. Учасники святкового пікніка могли спробувати себе і у ролі справжнього художника. Для цього потрібно було розмалювати гіпсову заготовку, зображення якогось казкового героя або тваринки чи комашки. Цікавою локацією була і чарівна стежка, якою можна було пройти, тільки будучи уважним і спритним. А підготували її працівники Миронівського інклюзивно-ресурсного центру, що вже неодноразово спільно з бібліотекою для дітей проводили різні заходи, про що і сказала нам в інтерв'ю директор центру Оксана Масло.
Там, де діти, там, де радість, там і ми. Дуже нам подобається брати участь у спільній діяльності разом з бібліотекою, тому що вони стараються подарувати дітям позитив, радість. А там, де радість, там хочеться бути і нам, там, де наші дітки. Наші діти також прийшли на цей захід. Тут є і діти з Миронівської громади, і наші діти, які відвідують Миронівський інклюзивно-ресурсний центр. Нам дуже подобається, ми співпрацюємо і надію, що і надалі ми будемо разом творити добро для дітей, спонукати, щоб у дітей була посмішка, радість. І будемо надіятись на все добре.
В цілому розмаїтті різних локацій дітей також приваблювала енергійно-танцювальна, яку проводила хіп-хопер Даша. Дітлахи із задоволенням повторювали різні рухи, наповнювались позитивною енергетикою, почуттям свята. Взагалі, атмосфера в парку налаштовувала на позитив, якого сьогодні дуже часто не вистачає нашим дітям, і заради чого і був організований цей святковий пікнік, як повідомила нам завідуюча Миронівською бібліотекою для дітей Лариса Глущенко.
Так як сьогодні День захисту дітей, 1 червня в нас, то ми вирішили, і, скажімо, такі військові в нас дії не дуже позитивні, і це, ну, я розумію, що дуже негативно впливає на дітей, то ми вирішили їх трошки повеселити. Ми зібрались тут у парку, невелика кількість дітей, але я думаю, що це цікаво їм. Тут багато локацій, розмальовуємо личка, заплітаємо кіски, малюємо на гіпсі. Дівчата нам вилили такі невеликі форми, дітям теж цікаво, вони їх розмальовують. Тоді виложимо цю картину із цих гіпсових фігурок. До нас під'єдналися з інклюзивного центру, це наші вже давні друзі, Оксана Іванівна і дівчата. Вони також проводять якісь свої заходи. Потім у нас з'явилася ще одна позитивна така креативна знайома Даша, яка веде хіп-хоп. Вона зараз для дітей проводить руханки, можна подивитися. Ну, я думаю, що все позитивно, все дітям цікаво. І ми зробили його в виді пікника із соками, напітками. Дітям це теж подобається, сісти, поїсти, скажімо, поміняти якусь обстановку.
По суті, Миронівська бібліотека для дітей організовує такий святковий пікнік для нашого юного підростаючого покоління. Чому ви все-таки вирішили, окрім того, що не проводити в бібліотеці, бо ми розуміємо такі обставини, а от саме такі форми, яка основна мета?
Дивіться, ми в прошлому році почали презентувати такі виходи на галявини. От ми прошлий рік розмальовували горшки, потім ми висаджували якісь насадження. Ми побачили, що це цікаво саме для дітей, і саме вони тоді приходять у бібліотеку вільні. От ви розумієте, в них немає зажатості цієї, вони приходять, вони знають, що там їх ждуть і їх люблять. Тобто дітям це цікаво, звісно.
Тобто є продовження, да.
Вони тут, ми роздаємо їм книжки. У нас зараз, до речі, така акція, що ми даємо книжку дитині додому і з книжкою даємо іграшку.
Тобто вони беруть з іграшкою, вони вже приходять до бібліотеки, беруть ту книжку, беруть іграшку, їм цікаво. І мені батьки потім дзвонять, а з вашою іграшкою дитина спить. А мені це приємно, що вона спить і з книжкою, і з іграшкою. І вона пам'ятає, що це їй дали в бібліотеці.
Ну, от можна сказати, тому що, на жаль, сьогодні така тенденція, що не дуже діти люблять читати, що у вас вже є якийсь позитивний результат, ну, в такому статистичному варіанті.
Да, в нас є позитивний результат. До нас діти люблять ходити, ходять, учать уроки. Є така група дітей, які прямо з школи вони йдуть із якимось перекусом, сідають у бібліотеці, ми все дозволяємо. Вони сідають, роблять уроки, вони тут граються, вони тут читають книжки. Ну, тобто ми приучуємо дітей до культури.
Так, це надзвичайно важлива мета, що ставить перед собою колектив бібліотеки, особливо у непростий час війни. Знаходити різні методи, способи для організації дітей, їхнього дозвілля, водночас заохотити до читання, бажання пізнати щось нове, навчатися. А наші діти – це наше майбутнє, майбутнє цілої країни, яку саме їм і будувати, як цивілізовану, висококультурну, освічену, і вже сьогодні вони відчувають себе частинкою своєї родини, своєї країни.
Найбільше в світі я люблю свою родину і найкращу подружку.
Я найбільше в світі люблю себе, батьків, сім'ю, братиків, сестричок і перемогу за Україну.
Мене звуть Настя. Я найбільше люблю свою сім'ю, свою країну і тварин. Я найбільше люблю свою сім'ю, мир і найкращу подружку. Я більше всього люблю свою країну, свою родину, природу і все. Нехай наступить мир!
Такі мрії четвертокласників Миронівського академічного ліцею імені Тараса Григоровича Шевченка, які стали учасниками святкового пікніка. В цьому році вони випускники початкової школи, і їхній класовод Лариса Кондратюк дивиться з гордістю на своїх вихованців і водночас з деяким сумом.
Нас люб'язно запросила Миронівська дитяча бібліотека районна. І ми з радістю відгукнулися, тому що ми завжди на всі запросини, завжди приходимо до них, і на гурток «Смартики» приходили, і на екскурсію, і на цей захід обов'язково. По-перше, ну да, війна, ми знаємо, яка ситуація, але для дітей це свято, вони знають, що це початок літа і День захисту дітей. Дітям треба така розрядка, дітям треба свято. Вони вже на низькому старті перед канікулами, і це чудовий момент розпочати цей низький старт.
Дати їм такий заряд сьогодні ігор, забав.
Все-таки, мабуть, потрібно враховувати, що цей захід проводить Миронівська бібліотека для дітей. Чи можна сказати, що у ваших дітей, виходячи з того, що ви вже неодноразово були гостями бібліотеки, з'явився більший інтерес до книг?
Так, звичайно, справа в тому, що кожен раз, коли ми приходимо сюди на заходи, на екскурсії і на смартики, діти йдуть в бібліотеку, книжки, беруть книги, міняють, віддають, ну так як завжди, як звичайні читачі. Діти люблять читати, особливо це зараз у них такий період, коли вони зацікавлені дуже Всеволодом Нестайком, тому що ми якраз вчили Тореадори з Васюківки, і вони цим дитячим класиком зацікавились. І частина дітей Гаррі Поттер. Це у них такий теж свій такий дитячий такий захват. Тому бібліотека, да, вони з радістю. А в нашій дитячій бібліотеці Миронівській, до речі, дуже гарні книжки. Що навіть я, доросла людина, яка вже, да, пройшла цей дитячий вік, будучи з дітьми, взяла собі 3-4 книжки дитячі, тому що ці, ну, книги, скажімо, загадки про дитинство. І мені хотілося просто деякі моменти перечитати. І я навіть собі взяла, не дивлячись на... Всі ми родом з дитинства.
Це точно. Ну і, звичайно, так як ваш клас випускний, от що б ви хотіли побажати своїм випускникам, ну і всім діткам Миронівщини?
Звичайно, перше, і своїм діткам, і всім, це перемоги і щасливого, мирного життя у нашій Україні. Звільнить Україну від нечисті. І що нам тоді ще потрібно для щастя? Жить, радіть, да, працювати, творить, навчатися у нашій мирній, незалежній, найкращій у світі Україні.
Свято продовжувалось. Діти змінювали локації, до них приєднувались і інші дітлахи, і кожен знаходив собі заняття за вподобанням, кожен був яскравою частинкою цього сонячного дійства. А ще для четвертокласників була змога вкотре показати всім присутнім свою підготовку до гри «Козацький куліш», відчути себе причетним до великої патріотичної справи.
Чорні запорожці! Наш девіз – душу! Богові! Життя! Україні! Честь! Собі! Зродились ми великої години з пожеж війни і полум'я вогнів. Плекав нас біль за долю України, зростив нас гнів і лють на ворогів. Плекав нас біль за долю України, зростив нас гнів і лють на ворогів. Йдемо в бій переможним ходом, тверді міцні, незламні, мов граніт, бо плач Не дав нікому ще свободи, хто борець, той здобуває світ. Бо плач не дав нікому ще свободи, хто борець, той здобуває світ. Слава Україні! Героям слава! Слава нації! Смерть Російській Федерації! Україна! Понад усе! Україна! Понад усе! Україна! Понад усе!